Усім привіт! Це подкаст «ВиТвір» – місце, де ми спілкуємося із творцями, митцями та мисткинями про їх дітища, творчі доробки та культурні івенти. Досить нещодавно в культурному просторі Харкова сформувалася творча спілка «Химери», які мають за мету дати студентам досвід творчої роботи. Коротко про їх останні заходи. У січні проводили благодійну маланку. Це був триденний фестиваль, де проводилися різні лекції, вистави та воркшоп. У березні провели прем'єрний показ вистави «Сон не літньої ночі», в основі якої знаменитий класичний твір Вільяма Шекспіра. І ось вже зараз, з чотирнадцятого по двадцять третє червня, триває черговий фестиваль «Харківське море», до організації якого також причетні «Химери» і безпосередньо засновник спілки Валерій Левчук, з яким ми маємо нагоду сьогодні поспілкуватися. Привіт, Валерію.
Доб- Добрий день.
Давай почнемо з того, яким був твій шлях до заснування спілки, з чого все починалося, що тебе умотивувало, які складнощі виникали на шляху перед досягненням цієї цілі?
Ну, початок спілки – це початок мого навчання е, в Харківському національному університеті мистецтв імені Івана Петровича Котляревського.
Угу, угу.
Е, Коли я тільки почав вчитися, е, це був початок війни, і виходячи з ситуації початку війни, що ми не могли зустрічатися, ми не могли спілкуватися з моїми однокурсниками е, офлайн, і ми не могли творити офлайн, тому що здебільшого навіть зараз в умовах, можливо, зменшеного такого ризику, зараз менше вже прилітає в Харків, але все одно ми все робимо онлайн.
<laughs>
І для мене, як для людини дуже м, залежної від е, соціуму і залежної від е, існування в соціумі, е, є важливим оце, скажу див, дивно, дуже дивно, але мені подобається, коли я можу відчути свого партнера, я можу працювати з ним.
Я розумію тебе, це оця тактильність, ну це ж, це ж набагато краще, коли ти можеш побачити людські емоції не через екран, а навіть, ну, не тільки емоції, а дійсно працювати вживу.
Мгм. Ну, от і для цього е, я задумався над тим, що а чому б не органі- ор- організувати спілку «Химери»?
Тобто розумію.
Е, чому б не організувати свою творчу спілку? І це виявилось, можливо, с- по-перше, для мене, як для людини, яка починала е, м, своє культурне життя дуже с- стрімке, тому що це був початок війни, і я десь через от початок війни і на початку е, вересня двадцять третього, двадцять третього, е, я вже організував спілку. Можливо, до цього я готувався десь чи два, чи три місяці, е, щоб підготувати себе як, е, до того, щоб організувати спілку. І Якось ми прийшли до того, що зараз є, і те, що спілка організувалася. Е, в тому плані, що, можливо, я став, е, я став початком, але, е, до мене доєдналися люди, які зі мною працюють, які зі мною, е, творять, е, створюють. І, і як виявилось, е, зараз такі організації дуже потрібні, тому що людям справді треба якось, е, культур-, культурно, творчо себе реалізувати. Ось так.
Так, так, ну це правильна думка.
Мгм.
А, до речі, стосовно самої назви Химери, чому саме Химери?
Мгм.
Таке н-, н-, з-, назва досить, е, можна сказати, м, ну, провокативна навіть, я б сказав.
Мгм. Е, ну, е, там є два, знаєте, як цей, м, є дві легенди, але вони всі правдиві, ці дві легенди. Е, по-перше, це найперше те, що театральний факультет, е, ХНУМ, це, е, він розташовується в будинку з химерами. Це типу харківська версія будинку з химерами, це Чернишевська сімдесят, Чернишевського сімдесят дев'ять. І це будинок з химерами. А друге, тому що ми, е, початок спілки Химери, і в принципі, е, існування спілки Химери, воно дуже, воно об'єктивно химерне, тому що ми робимо виставки, ми робимо вистави, ми робимо, е, літературний театр, ми робимо, е, на розмовні клуби, ну, не розмовні клуби, а дискусійні клуби, е, ми робимо, е, кінопокази, ми робимо ще, ще, ще щось. І от воно якось дуже все химерно, і в нас немає якогось одного стилю, одного стилю, м, івентів, і ми просто все робимо, тому що ми створені з людей, і в нас дуже, е, різні бачення, різні ідеї, і так вийшло, що, що ми справді стали химерними дуже. Ми поєднання от того міфу про химеру, тобто поєднання і лев, і коза, і змія, тобто і те, і те, і все, і все, і ми от органічно існуємо.
Все водночас, але воно гармонійно грає, як на мене, так.
Так, так.
Хоч і все водночас.
Це органі-, орга-, органічна, органічна організація.
Так, так, так. Я згадував у вступній частині заходи, які ти та твоя команда організовували, та наразі актуальним є висвітлення особливостей цього безмежного Харківського моря. Е, як ваша спілка стала однією з організаторів, е, цього фестивалю і за які процеси ви відповідаєте в ньому?
Ну, по-перше, я скажу точно, я найперше, це було Нафталаб, я був в Нафталабі, і я познайомився з Денізою.
Угу.
Е, і, е, через те, що ми познайомились, я дізнався про Харківське море, те, що вони ж хочуть щось таке організувати, і запросили нас, і творчу спілку «Химери». І ми роздумували над тим, е, чи хочемо ми доєднуватись, чи ні, чи так. Все одно дискусія з'явилася. Вона буде, і вона завжди буде. Е, і ми, е, зрозуміли, що Як одна з організацій, яка позиціонує себе як молодіжну спільноту, то нам потрібно доєднатися до Харківського моря. Ну, об'єктивно це потрібно, і ми можемо щось зробити.
Ну, так, так, так.
І ми вирішили, що ми, ми поговорили всі разом, і ми вирішили, що у нас є декілька людей, наприклад, там три людини, яких ми, ми надаємо е, цих людей, вони працюють в Харківському морі, тобто вони працюють над організацією, над, над івентами, над всім іншим. І додатково ще творча спілка «Химери» буде е, працювати з там партнерським, е, партнерським івентом. Це місто над бухтою, яке ми зробили.
Угу.
Е, і ось так ми розподілили завдання. В принципі, я дуже можу точно сказати, що я дякую кожному. Е, це Саша, е, ну я буду по іменам казати, щоб то його.
Угу.
Е, Саша, Тася, вони дуже молодці. Ці дві дівчинки, вони, е, ну як мені розказує Деніза, як мені, в принципі, розказують, що вони дуже відповідальні, і вони працюють над кожним завданням, і вони ініціативні. І дуже приємно, що вони представляють творчу спілку «Химери».
Круто, круто. Звучить дуже натхненно. Радий, що це є, що це живе і розвивається, чесно кажучи. І, до речі, про фестиваль ем, варто сказати, що нещодавно ми проводили подкаст із учасниками та акторами плейбек-театру «Нема». Вони відкривали цей фестиваль, і було важливим дізнатися їх переживання з цього приводу. Ем, зараз фестиваль на умовному екваторі, і я наполегливо рекомендую вам, шановні слухачі, відвідати його, ці перформанси, покази, вистави та воркшопи. Шукайте всю детальну інформацію за посиланням на сторінку фестивалю під цим відео. Валерію, загальні риси фестивалю ми спробували окреслити, але хочеться усвідомити більш узагальнено, що це, просто що це? Якою є візія фестивалю як івенту загалом?
Мгм. Мгм. Е, ну, я, по-перше, хочу сказати е, саме свою думку, а там уже далі буду розвивати її далі. Е, для мене, як для людини творчої, фестиваль е, справді став ось тим, м, оцей образ моря, який е, я, як пояснити, я дуже часто все бачу в образах, я бачу це образ чогось, наприклад, той івент, який ми робимо, він має якийсь образ такого ем, стоїчної людини, наприклад, а от е, фестиваль, він справді для мене став якимось морем, тому що він ем, показав те, як люди звикають до... Не те, як люди звикають, а те, як люди, як вони існують напередодні бурі. Тому що справді зараз Харків став таким бурхливим морем, океаном, і е, сам фестиваль розвивається дуже круто, тому що е, співпраця з театром ляльок, співпраця з театром «Нафта», співпраця з багатьма організаціями молодіжними і не тільки. Е, і це неймовірно, і зараз е, Сама ідея...
Можна, можна сказати, що це така культурна буря, правильно?
Да, да. Так, так, от воно...
Саме про цю бурю йде мова.
Це не тільки, навіть тут можна не сказати навіть тільки за культурну бурю, а саме за культу-, ем, за соціальну бурю. Тобто, е, здебільшого зараз харків'яни не можуть е, активно... Ем, ну, якщо подивитися до воєнний Харків, подивитися воєнний Харків, це дві, два різних міста. І зараз, е, якщо подивитися, м, уявити для себе, як виглядає Харків е, під час війни, це справді місто е, над, бух, ну, над бухтою.
Звісно.
І е, подальший розвиток фестивалю е, об'єктивно мені <laughs> подобається, тому що далі йдуть співпраці, і мені, як казала Деніза, е, і як я чув, е, дуже багато організацій просяться в фестиваль, хоча він уже сформований і він працює, але вони дуже сильно просяться, давайте ми доєднаємось, ми щось ще зробимо. І це дуже круто.
Круто, так, звісно.
Так.
Можна на наступний рік перенести, я думаю, однозначно цей фестиваль матиме продовження у наступному році.
Я впев-, я впевнений, що продовження фестивалю буде, і, можливо, щороку, і, можливо, і не щороку, а що, що, щосезону.
А далі вже Харківське не море, а Харківський океан можна брати. <laughs> І так далі.
<laughs> А далі планета Харківська, а далі будемо розвивати.
Так, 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 так. Добре, дякую за розгорнуту таку особисту відповідь. Це мене особисто дуже мотивує. І я особисто за нагоди обов'язково відвідав цей фестиваль. І шкода, що зараз не мешкаю там, але, але це буде якраз мотивацією дійсно повернутися в місце, де я також навчався, можна сказати, зростав. Ось, тому для мене це також важливо, я радий, що це є. Наостанок, аби слухачі піймали, скажімо так, ще приємніший шлейф очікування після прослуховування, скажи, будь ласка, які виступи, вистави, лекції, загалом витвори мистецтва чекати від вашої спілки чи за її участі найближчим часом?
А, ну, чесно кажучи, я <laughs> в, від...
Можливо, є якісь спойлери?
Так, так, спойлери є, але їх дуже багато.
<laughs>
Я чесно, я щас, зараз намагаюся якось створити якийсь одне, одний якийсь текст, щоб просто пояснити його, але у нас дуже багато ідей. По-перше, в липні чекає нова вистава. Я не буду казати назву, я не буду казати, що це за вистава, але вам дуже сподобається. Просто слідкуйте за творчою спілкою «Химери». Подальше ми будемо продовжувати працювати з форматом літературного театру. І в нас наступні е, ідеї – це е, письменники-шістдесятники, тобто Стус, Симоненко і всі інші. Е, ми будемо намагатися м, проробити, м, проаналізувати мистецтво цих, цих відом, відомих поетів. Е, і подальше у нас з'явиться новий формат, це дискусійний клуб. Е, і В принципі, за літо у нас дуже багато проєктів. Е, додатково ми будемо працювати над фестивалем. Е, це Харків Артпром, е, фестиваль про онлайн-навчання, про висновки онлайн-навчання, того, як, е, навчання зараз змінилося для творчих, е, вузів, і які є плюси, які є мінуси. І у нас буде, там буде дискусія, там буде платформа для дискусій, там буде дуже багато всього, тож можна подивитися, це буде співпраця з університетами творчими, Худпром, е, м, ХНУМ і багато інших. Е, і, чесно кажучи, можу чисто для, за себе сказати, в мене в серпні буде прем'єрна вистава. Е, за цю виставу я точно можу сказати, це, м, «Буря Карманського», це вистава з Галицьким, м, це галицька драма, але ми будемо, е, вона дуже трішки зміниться, але вона дуже, вона про сьогодення, чесно кажучи. Да, сама вистава написана в сімнадцятому році, е, точніше, в сімнадцятому, вісімнадцятому, е, початок, е, а, н-, двадцятому, двадцятому, вибачаюсь, двадцятому році. А, і вона, е, дуже багато чого пояснює про наше життя. Так, <laughs> все.
Так, так.
Ну там не все, там дуже ще багато, чесно, у нас день.
Ну, я розумію, не будемо розкривати усі карти, залишимо за лаштунками хоча б, хоча б щось.
<laughs>
Так, дякую тобі за розмову, Валерію. Я, я, я дуже радий, що наразі молодь така ініціативна, творча та амбітна, і так багато планів є, які не залишаться нереалізованими. А ось ми вже бачимо, як це все відбувається, вся ця, вся ця творча культурна діяльність. Бажаю тобі наснаги та успіху з реалізацією всіх цих планів. Так, і сподіваюсь, в майбутньому ще з тобою зустрінемося в такому просторі.
Ну,
Так. Тільки вже офлайн.
е, добре, я теж хотів подякувати. Я теж хотів подякувати за запрошення. <laughs> Дуже дякую.
Цей подкаст створено для мережі місцевих медіа «Громада Груп». Слухайте більше цікавих оповідей та інтерв'ю та читайте актуальні новини на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за увагу!